Мы договорились первые, шестнадцатого мая, что мы продолжим переговоры, причем настаиваем там же. Они пытаются уходить не только от формы, но от содержания, вот чтобы не было Стамбула, вот куда хочешь. Второе, мы там будем обсуждать, причем мы категорически противники публичности, потому что если вы суверенны, а вот тут есть вопрос, Украина не суверенна, потому что есть директивы, соответствующие у Мединского и э, группы переговорщиков, вести переговоры, решения будут потом, но где-то же надо найти точки соприкосновения. А там, я думаю, мы натолкнемся на скандал. Почему требуют они немедленно? Чтобы уже поднять этот скандал. Да мы не поедем, да не то место, да мы не согласны. Все же понимают уже давно о приблизительно перечне вопросов, которые надо рассмотреть. А вдруг где-то найдем. Тем более, что Владимир Путин сказал, что мы можем двигаться в переговорном процессе и где-то найдем, может быть, момент для прекращения огня. Но надо что-то делать.
Да вообще в любой момент.
Ну где-то надо что-то делать, а не так.
То есть выводят свои войска с нашей территории, и можем даже об этом говорить.
Мы обещаем, обещаем и ничего не делаем. К сожалению, я могу так прогнозировать, что сорвут, потому что они не управляют. Вот если бы это шло о суверенитете, а социология показывает, в Украине всем уже надоела эта война по полной программе, хотят мира, честно. Вот между собой люди уже устали от этого. Теперь вопрос о Мерце. Ну, понятно, что Мерц, э, начинает у него прорастать такие усики уже фюрера и так далее. Э, очевидно, он исповедует концепцию, что хорошо для BlackRock, то и хорошо для Германии. Вероятно, там BlackRock тоже участвует в том, чтобы вооружение и так далее. Вот эти все, знаете, второй раз, да, вот это мне напоминает, помните, есть такая э, категория подарков, да, которые идут по кругу, там, носят их, было такое в советское <laughs> время, помню, и туда на день рождения, потом другие на день, и тот, ну, так мы вам сейчас дадим деньги, так вы уже дали. Не, мы еще раз вам дадим деньги. Но обманывают, потому что с деньгами есть вопрос. Но надо же поддержать, поддержку и так далее. Точно так же, как говорил Сикорский. Мы не можем принять в Европейский Союз Украину, но обещать надо. Надо обещать. Ну, до чего такой дурость идет и так далее.
И вот тот договор, который подписали они, украинская сторона с германской, в присутствии там, Писториуса, министра обороны Германии, насчет э, выделения из этих, опять-таки, пяти миллиардов, по-моему, четырехсот миллионов евро на э, создание на Украине, точнее, ну, расширение производственных мощностей на Украине по производству. И вот тут в самом деле была интрига. Они все время говорили дальнобойное оружие. Многие журналисты, особенно украинские пропагандисты, радостно перед этим писали дальнобойные ракеты. Поэтому действительно создавалось такое впечатление, что вот речь о Таурусах или переделке Таурусов. Но он выходит Мерц, выходит Зеленский, оказывается, речь идет о беспилотниках.
Военные эксперты, я думаю, тут более подробно могут рассказать, что это за беспилотники. Ди Вельт, в принципе, довольно подробно описал, какие там, о каких видах беспилотных аппаратов идет речь, в том числе о беспилотнике действительно дальнего действия «Барс», который якобы, по заявлению украинской стороны, сомневаюсь я, что на самом деле это соответствует действительности, опять-таки оставлю это военным экспертам, имеет дальность полета восемьсот километров. Ясно, что это не «Таурус», однозначно. Но, тем не менее, тем не менее, интрига была, и мы видим, что они ее пытаются сохранить уже после этой встречи. Мерц заявил о том, что вот все-таки мы тему «Таурусов» будем...
А Конституция Германии разве позволяет им продавать оружие в зону конфликта?
Э, ну, уже теперь у них там, видите, и продают, и поставляют, и в этом все.
Нет, нет, просто, по-моему, это им было запрещено их законом.
Да когда-то было, да. Теперь они спокойно все барьеры перешагнули. Вы же понимаете, тот моральный барьер, который у них существовал, они перешагнули, как только танки с немецкими крестами на Курской земле появились.
Конечно.
Все, с тех пор они, конечно, ничем уже не...
Но меня тут восхитила формулировка какой-то немецкой, что, ну, американцы освободили нас от...
Так они уже давно.
Хотел задать вопрос. Так Берлин-то кто взял?
Ну, они, да, они уже не знают.
Это к министру иностранных дел, да, вроде?
Ну да. Не, они уже не знают, в самом деле, кто и кто.
Потому что, да, когда зовут кого-то Вадефуль, у меня сразу ощущение, что где-то что-то вот как-то нехорошо.
Где-то...
Вадефуль! А!
Вот. Так я к чему?
Was wollen Sie, Herr Вадефуль? Так,
Как же вы хорошо говорите по-немецки.
великолепно.
Вот. А видите, а Зеленскому переводчик требовался.
Ну, слабак.
Не мог даже выступить. Так я к чему? К тому, что в итоге, я же говорю, визит оказывал, оказался действительно пшиком пока что на данный момент. Но я обращаю внимание еще на одну фразу, которую сказал Зеленский вчера. Причем это он второй же день повторяет. Он в Киеве перед этим и сказал и сейчас. Его спросили, так его зовут на саммит НАТО или нет. Он опять завис и заявил, что если э, он на саммит НАТО не поедет, то это будет победа Путина, но не над э, Украиной, а над НАТО. То есть такое анонсирование победы Путина над НАТО, знаете, над Североатлантическим альянсом, тоже замечательно. А я смотрю, какой, какой шум стоит в этих закулисье насчет того, звать или не звать Зеленского. Действительно, там такая грызня идет. Рютте вроде и должен его позвать, этого Зеленского, но никто не знает, в каком формате. А Рютте, хочу напомнить, он ведь уроженец Гааги. Собственно, он э, пригласил весь саммит этот, э, будучи еще премьером Нидерландов, именно в Гаагу проведение. То есть он первый его саммит, конечно, он хочет сделать, чтобы он был хорошим, коротким, прорывным, позитивным, как он говорит, кордиал, сердечным, да, вот.
Сердечно.
Но, но тут Зеленский, и что с ним делать? Стульчик где-то в церкви ставить опять для Трампа и Зеленского или нет? И вот, вот это действительно...
Трон — это ко мне.
Да, и, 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 и в этом...
А Тромп, да. Тромп — это к Зеленскому. Как раз по размеру подходит.
И в этом плане, да, у них действительно серьезные проблемы, э, поскольку, видите, победа, НАТО, победа Путина над НАТО э, грозит им всем, если Зеленский туда не поедет.
Ну і продовжуючи контекст дронів, є одна Така тривожна деталь. Росія випробовує нові ударні Б П Л А, які розвивають швидкість до семисот п'ятдесяти кілометрів на годину. І вперше ворог застосував новий дрон по Одеській області. Вранці двадцять дев'ятого травня російські окупанти атакували Одеську область новим типом ударного реактивного Б П Л А «Дань-М». Ворожу ціль сили П П О знищили над Чорним морем. Про це розповів речник Української добровольчої армії Сергій Братчук в ефірі телеканалу «Фрідом». За його словами, «Дань-М» – це експериментальний Б П Л А, який росіяни вже не вперше запускають по півдню України. Він розповів, що цей дрон призначений для тренування систем П П О, але ворог переробив його на ударний дрон. Братчук додав, що саме за його допомогою ракети класу Р сімдесят три українські розвідники знищили ворожу ціль. Відомо, що за технічними характеристиками «Дань-М» здатний підійматися на висоту до дев'яти кілометрів. Безпілотник має швидкість до семисот п'ятдесяти кілометрів на годину. І Братчук зазначив, що Росія намагається пробити українську П П О, тому постійно експериментує із запусками безпілотника, безпілотників. Крім того, перероблений Б П Л А може свідчити про спробу Ерефії компенсувати дефіцит сучасних дронів. Ворог, ворог експериментує не тільки з тактикою, якщо говорити про запуски шахедів, а й намагається застосувати нові дрони. Однак, як бачимо, на кожну дію ворога в нас є протидія, зазначив спікер. І як писали, що в ніч на суботу, тридцять першого травня, російські окупанти атакували низку українських областей. І у Запорізькій області, у прифронтовому селі Долинка Пологівського району внаслідок удару керованої, керованої авіаційної бомби загинула дев'ятирічна дівчинка, а шістнадцятирічний хлопець був поранений. Також вночі окупанти завдали удару по Сумській області. Щонайменше одна людина постраждала. І, ем, але маємо і добрі новини. Е, на Старице-Волчанському напрямку наші війська просунулись вперед. Українські сили оборони продовжують активні дії на Вовчанському напрямку, зокрема в районі села Стариця на північному сході Харківської області. За останніми повідомленнями, українські війська досягли певного просування в цьому районі, відновивши контроль над окремими позиціями. Про це повідомляє Радіо Свобода і з посиланнями на інші медіа.
І яка ж зараз ситуація в районі Стариці? За даними Інституту вивчення війни, українські сили нещодавно відновили контроль над деякими позиціями в села е, Стариця, що свідчить про успішні контратакувальні дії у цьому районі. Ну і зараз ми почнемо з новини ще з чергової німецької гри в обіцянки. The Guardian повідомляє, що постачання ракет «Таурус» в Україні, які нещодавно пообіцяв канцлер Мерц, могли заблокувати всередині самої німецької влади, зокрема міністр фінансів Клінгбейл. І це ще раз ставить під сумнів оцю, оцю, оці красиві слова, що вони безмежно підтримують, що Німеччина підтримує, широкий жест такий у них. І, як зазначає видання, риторика нового канцлера про безмежну підтримку України та посилення військової могутності своєї армії швидше за все не відповідає дійсності. І от на фоні цього, на, на фоні таких новин з Німеччини, е, польська сторона, Польща, вони зараз будують дуже багато таких е, е, загороджень, які можуть оберігати від їх від Росії, від Ерефії. Це на межі з Калінінградом, з Калінінградською областю. І так як можна глянути на фотографіях, на, там дуже такі, ну, скажімо, такі хороші, якісні такі оборонні, оборонні такі споруди, що, ну, де, дечому нам треба повчитися саме в цьому. І от, окрім того, що Польща старається обмежитися від Росії, так само і Швеція, але вони задіюють нові заходи для боротьби з російським тіньовим флотом. І уряд в Швеції запроваджує нові заходи для боротьби з російським тіньовим флотом у Балтійському морі. Про це повідомляє Швіден Херальд, це засоби масової інформації Швеції. З першого липня Швеція розширить повноваження щодо контролю іноземних суден, які проходять через її територіальні води чи економічну зону. Берегова охорона та морська адміністрація Швеції зможуть отримувати дані про страхування не лише суден, які заходять у порти, але й ті, що просто транзитом проходять через шведські води.
Уряд вважає, що, діє, що це є дієвим кроком для посилення санкційного тиску проти Росії. Це матиме як стримуючий ефект на судна, що входять до складу російського тіньового, тіньового флоту, так і забезпечить основу для вживання інших заходів, таких як санкції проти більшої кількості суден, заявив міністр юстиції Гуннар Стрьомер. Йдеться про судна, які часто не враховують страхового покриття і є технічно зношеними, мають непрозору структуру власності і використовуються для обходу санкцій. Раніше, ну, повідомлялося ж, що понад більше половини морського експорту нафти у двадцять четвертому році Росія перевезла саме тіньовим флотом танкерів. Також писали, що Британія запровадила санкції щодо ста нафтових танкерів, які становлять основну частину тіньового флоту Путіна. І е, з початку двадцять четвертого року перевезли цей тіньовий флот е, вантажі на суму понад двадцять чотири мільярди доларів.